Всім привіт, я знову на зв'язку. Тема колонізації різних планет дуже велика та обширна. Міграції на різні континенти людства вже замало, бо ми заселили всі місця на Землі, які тільки було можна заселити. Навіть запхали свого носа в Антарктиду, де взагалі занадто холодно та й сурові умови життя. Тому тепер людей почало перти на інші планети. Але єдине, що нас поки що стримує, це технологічна недорозвиненість. Зараз сама популярна планета з кандидатів на колонізацію – це Марс. І наскільки всрато тоді летіти, я вже робив відео. Дивись уважно. Ось воно. Але це не єдиний кандидат на заселення людьми, бо іноді розглядали такий геніальний план, як заселення Венери. Дійсно, це одна із самих їбейших ідей. Ні, ну заселяти планету, яка всіми способами хоче тебе вбити, це просто геніально, дійсно, це просто геніально. Питання, а нафіга заселяти Венеру, для мене дуже складне питання, і сьогодні я хочу роздивитися цю тему. До речі, чому Венера всрата планета, я вже робив про це відео, тому для початку гляньте його, щоб бути в курсі всіх тих речей, про які я буду розповідати. Але якщо ви не прогулювали астрономію або хоча б трошки цікавитесь космосом, то ви мене, ну, плюс-мінус зрозумієте. Наприклад, роздивимося такий стандартний варіант, як база на поверхні. І знову питання.
Що ми взагалі тут забули?
Нагадую, що температура поверхні Венери 470 градусів за Цельсієм. Тому без гарно захищеної станції від тепла ми всі подохнемо. Гуляти по поверхні ми теж не зможемо, бо без термозахисту ми знову всі подохнемо. Наступна проблема – це шалений атмосферний тиск, який буде нас щавити в 90 разів більше, ніж на Землі. Тому що і станція, що і скафандр потребує сильного захисту від тиску. Ну добре вже станція. Це ж який потрібен скафандр, щоб він витримав і шалену температуру, і шалений тиск. Це ж яку шафу на треба себе одягти, щоб треба було терміново вийти на поверхню. Так, мабуть, диванні колонізатори не в курсі, що під різні умови створено різні скафандри. Наприклад, це легкий скафандр слугує лише для зберігання екіпажу від несильної розгерметизації, тобто, щоб пережити якесь там різке зниження тиску. А ось для виходу в відкритий космос треба вже одягти от оце величезне одоробло, яке важить близько 120 кілограмів.
Однак це залежить від моделі та виробника. Скафандри мають вбудовані системи життєзабезпечення, які забезпечують атмосферу для дихання, захищають від радіації та перепадів температур, забезпечують електрику, воду та інші необхідні ресурси. Такі скафандри дуже великі та складні для руху, тому космонавти проводять тренування та спеціальні підготовки, щоб пристосуватися до ваги та обмежень руху.
І це щоб витримати умови відкритого космосу на орбіті Землі.
Скафандр для виходу на місяць мав значно меншу масу, ніж сучасні скафандри для виходу у відкритий космос. Скафандр Аполлона, який використовувався астронавтами для виходу на поверхню місяця, мав масу близько 80 кг. Однак треба врахувати, що цей скафандр був спеціально розроблений для місій на місяці, тому мав більше можливостей та функцій, ніж сучасні скафандри для виходу у відкритий космос.
Так, я знаю, що у нас прогрес не стоїть на місці, І зараз розроблюються нові скафандри. Зараз диванні колонізатори заволають тут, блін. Вон, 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 дивись, оце там. Он, ота ща все ото придумали, наворочений легкий скафандр. Так, але це, блядь, місячний скафандр. А місяць — це далеко не Венера. Це ж спочатку треба придумати дуринду, яка витримає венеріанські умови, а потім ще й придумати, як у цьому рухатись. Наступне, що треба врахувати, це нескінченний вулканізм. І тому не тільки прийдеться терпіти венеріанські умови атмосфери, а ще й шукати ділянку на поверхні, де завтра не буде все залите магмою. Ну ладно, добре, фіг з цими вулканами. А як тобі така інформація, що у Венери немає тектонічних плит, тобто кора монолітна, і є гіпотеза, що енергія з ядра Венери накопичується, а й за монолітності поверхні її майже нікуди діти, бо вулканів недостатньо, тому виникають такі періоди, коли магма просто пробиває напряму кору і починає заливати абсолютно всю поверхню. Як же круто вбахати квадрильйони доларів на те, щоб венеріанське місто було повністю затоплене магмою. Єдине, що із-за маловивченості Венери, ця гіпотеза залишається лише гіпотезою. Але і без цього солодко на ній не буде, тому що ніхто не віднімає той факт, що вулкан захоче з'явитися прямо на вашому ганку. Наприклад, як такі вулкани, де лава просто пробила кору планети, розтеклась навколо і все. Чекаємо наступного виверження. Добре, відкинемо ці факти і перейдемо до наступних. Колонізатори постійно роздивляються на наявність оранжереї, ну тобто для вирощування рослин заради кисню та їжі. Але рослинам потрібне сонячне світло для життя, інакше все буде марно. Просто уявимо, ми зробили такий міцний купол, а сонячне світло таке. Ну добре, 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 зараз мені тут задушнять, що бе-бе-бе-бе, а як же тут спеціальні лампи для оранжереї всяких там, ага, і лампи для оранжереї, і лампа для коридору, і лампа в твоєму туалеті, і інші електронні прилади. Ти як живити будеш? Сонячні панелі, так? Ага. Ну добре, ми поставили таку міцну сонячну панель. А сонце знову. І тут нарешті ми розуміємо, що виникає наступна проблема. Це відсутність нормального сонячного світла, бо поверхню закриває 40-кілометровий шар хмар. Ну добре, викинемо ми ці сонячні панелі та будемо роздивлятися живлення через генератори. Хоч то паливні або навіть ядерні, але для цього живлення нам потрібно паливо, щоб живити генератор. А от звідки ми це все візьмемо, а? З Венери? Та ти для початку вийди на поверхню та не помри, а потім вже думай, як калупати ці надра. Якщо на Марсі хоч якось можна почати незалежно жити, то на Венері станції будуть повністю залежні від будь-яких ресурсів із Землі. Так це ще треба дістатися до цієї клятої поверхні, бо треба пройти дуже щільну атмосферу та не згоріти, а потім не розчинитися у хмарах. А це теж такий дроч, бо потрібний більший захист для подолання такого повітряного бар'єру. Тому, якщо роздивлятися колонізацію Венери на поверхні, це буде більше не колонізація, а суворе виживання, тому вчені розглядають більше колонізацію у верхніх шарах атмосфери.
Ой, бля.
Проміняли шило на мило.
От сидить собі диванний колонізатор і уявляє, що буде жити у повітряному місті, як у зоряних війнах. Обламайся, ось що тебе чекає на майбутні десятиліття. А може, навіть ще й століття. Якщо перші станції на Марсі уявляють із себе якісь там будки, то на Венері ти будеш жити майже так само, але на повітряній кулі. І довгий час сидіти тільки всередині. Бо ми вміємо літати тільки вниз. Ну давай, давай, напиши мені про джетпаки. Да, у нас же тут не Венера, у нас же тут GTA San Andreas. Давай, давай. І це ж треба підібрати саме таку висоту, щоб і тиск був нормальний, і температура плюс-мінус нормальна, і хмари не чіпали. А то хоч при малому відхиленню від потрібної висоти колонізатори влаштують венеріанський Гінденбург. І ти ще думаєш, що на цьому поки все? Ну раптом сонце каже. Тому що коли наша зірка знову чхне на Венеру сонячним вітром, то в тебе, як і на Марсі, буде промінева хвороба або ракові пухлини, бо
Магнітне поле Венери дуже слабке або навіть можна сказати, що його зовсім немає. Це пов'язано з тим, що якщо на Венері магнітне поле створюється рухом рідкого заліза в її зовнішньому ядрі, то на Венері такого руху немає. Крім того, Венера не має міцного струму плазми, який необхідний рух, щоб створювати магнітне поле. Це є однією з головних відмінностей між Венерою та Землею, оскільки магнітне поле є дуже важливим фактором у захисті планети від впливу сонячного вітру та космічних випромінювань. Так, нас опромінює не тільки Сонце. Відсутність магнітного поля Венери разом з її товстою атмосферою та відсутністю води на поверхні роблять її, уважно слухайте, непридатною для розвитку життя.
Відсутність магнітного поля, як і на Марсі, потребує додаткового захисту від Сонця. Додамо тот факт, що майже вся атмосфера Венери – це майже вуглекислий газ, тому дихати там неможливо. А ці повітряні станції будуть теж весь час залежати від ресурсів і самостійно функціонувати майже не зможуть, як і поверхневі станції. На Землі нам і так потрібні ресурси для рішення власних проблем. А до цього ще й потрібно вистачати величезні кошти та ресурси для підтримання життя фріків на Венері. Навіть від станції на тому самому місяці буде більше користі, бо місяць може служити гарною стартовою площадкою для далеких міжпланетних польотів. Тому, щоб зробити висновок, повернемося до питання, яке я задав в самому початку відео. Нафіга заселяти Венеру? А поки ви не скіпнули цей ролик, бо це вже кінець, я хочу подякувати всім, хто допоміг набрати на каналі першу 1000 підписників. Тепер астрокотиків стало більше. І як я обіцяв, на таку круглу дату я зроблю повне відео про вивчення Венери. На цьому я закінчую своє мовлення. Ставте подобайку під цим відео, підписуйтесь на цей канал та інші мої мережі. Та буду вдячний всім, хто підтримує мій канал, але краще ЗСУ. Всім до зустрічі, кінець зв'язку.